Доброго дня, шановні підписники, а також глядачі каналу. Ось так от пасмурно-пасмурно небо заховане тяжкими хмарами. Немає сонця мало, але нічого. Це є осінь. В погоди немає поганої погоди. Погоди, вся погода добра. Нема сонця, немає і амперів. Ось так от. Ось, що воно показує слабенько. Ось так от. Ну, це все добре, а ми йдемо до нашого акумулятора. Що він там вже час пройшов, деякі маніпуляції з ним зроблені були. І зараз подивимося, що він там собою представляє вже. Так, ми вертаємося до нашого акумулятора. Ось така напруга в ньому сьогодні стоїть. На ньому така напруга зараз на ранок, на дану годину. А це ось такі показники, які я знімав. То що у нас вийшло? Що щільність піднялася в мінусовій баночці. Зараз покажу вам. Ось ця у нас мінусова баночка. Почалася в нас відбові... Ну, не почалася, а на даний момент є один сімнадцять, друга банка один двадцять три, третя один двадцять два з половиною, можна сказати, один двадцять три, четверта один двадцять два, п'ята один двадцять три, як ви бачите, і шоста один дев'ятнадцять. Шоста і плюсова клема мається на увазі. І з мінусовою, бачите, в дві соточки відрізняється. Ну, це, опять же, не цей. Мене хвилює інше в даному. Якщо в цих, в цих баночках більш-менш стабільно протікає все, то ці баночки, вони далі, получається, відстають. І я їх ще додатково по черзі, верніше не по черзі, а одночасно і ту, і ту заряджав двома приладами. І результат, будемо так казати, що, ну, невтішний для мене. Я, звісно, очікував трошки покращення, ну, але я не дуже так і переймаюся, тому що це ми нагадуємо, що це беушний акумулятор. Не завжди виходить то, що очікуєш. Як кажуть, не треба сподіватися на те, що можна і не отримати. Краще, краще, як кажуть, лишній раз переконатися. Ну, Будемо переконуватися далі. Як я не хотів вскривати, ну не дуже не хотів, ну але придеться все-таки вскрити і подивитися, що там з тими пластинками. Ну, а потім, відповідно, мабуть, з тими. По результатам першої будемо вже, буду вже бачити, чи варто буде далі лізти, чи зупинитися і, як кажуть, працює поки що акумулятор в тому режимі, ну і хай собі працює. І не будемо йому, як кажуть, заважати, хай доживає е, своє. Ось так от. Так що зараз будемо приймати якесь рішення. Нагадаю, що після е, короткочасної, бо я, ну, не можна назвати її до повною, пере, повною переплюсовкою, тобто з повною зміною полярності е, е, акумулятора, тому що вона всього відбувалася на півгодини для того, щоби е, подивитися, що якщо ця баночка, е, ось ця і ця крайні баночки були пере, е, переплюсовку мали, тобто зворотню, будемо так казати, напругу, то воно би мало би його, як кажуть, вернути в той, до того загального стану нормального акумулятора. Що, відповідно, за тих півгодини ми, що переплюсовочку зробили, воно і відбулося, акумулятор почав заряджатися, почали, я вам показував, почали кипіти крайні банки, мене це, відповідно, порадувало, але я зауважував, що це радує, але не до кінця, бо весь процес ще не закінчився до кінця. І в результаті, відповідно, що відбулося? Відбулося то, що ці банки, які як кипіли, так і киплять, продовжують кипіти, а ці банки, ось ця ще легосенько якось вона е- кипіла, тобто оці стали інтенсивніше, а ці дуже-дуже повільно. Причину не знаю, можливо, тоді, коли проводив десульфатацію, можливо, вона до кінця не провелася, тому що ці пластини, е- ну, на той момент, виходить, так якби вони були е- полярність іншу мали. Тому, можливо, і не відбулася та ця повноцінна, ну я не кажу, що повноцінно, але часткова хай е, десульфатація е, цілого акумулятора, бо я ж його цілого проводив, а не по віддільності. Е, так що, е, так що ось, ось, е, ось така картинка. Верніше, спочатку ось ці баночки, а потім уже ось ці. Ну, а потім все разом, відповідно. Тому, тому ось така картинка. Тому, як кажуть, на роздоріжжі. Або лишати в тому стані, як він працює, працює, та й сай собі працює. В тих параметрах він зараз видає е, цей триста, триста з лишнім ампер годин. Так, ось зараз я вам покажу, значить, що у нас виходить.
Ось, вибираємо ми на приладі. Так, у нас стоїть поза автомобілем. Так, стандартна А К Б. По ЄНу ось вісімсот, так як я вже вводив. Ну і перевіряємо, що він нам зараз дасть. Ось його параметри. сім тридцять один Ом. Опір. Опір великий. Опір великий. Напруга дванадцять і вісім на акумуляторі, бо зараз трошки воно потягнуло на себе. Ну і триста шістдесят сім ампер годин. От і питання. Або його лишати в тому стані, як він працює, або все-таки ще подивитися на ті, на ті баночки, що вони собою представляють. Ну ось, шановні підписники, після нехитрих маніпуляцій з моїм чарівним ножем, ось, і ми вскрили ось цю, підсвітимо цей акумулятор. І що ми бачимо? Мінусові пластинки, ось вона мінусова. Мінусова досить в хорошому стані знаходиться. Може, так буде краще без підсвіточки. Ось бачите? В досить, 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 досить такому. Так, дамо йому трошки освітлення. Ось. А це в нас плюсова пластинка. Це в нас плюсова. І вона, ось я вам зараз покажу і підсвічу, вона задрана догори. Подивіться, під яким кутом вона стоїть. Причина його такого вигинання, чи це є заводське, заводський такий штамп, брак, чи, чи так технологічно, ну, навряд ли чи технологічно. Чомусь ота пластинка технологічно правильно стоїть. Ну, в принципі, так, бо вона клемна, вона потужна і велика. І виходить аж на гору, тому її нікуди не поверне. А ця, от дивіться, ну просто ось як вона задрана. Що з цієї сторони? Ну, що я вам скажу, я такого не бачу. То, що пластини покриті сульфатом, це однозначно. Це однозначно, що вони покриті. Ось, ось якщо я доторкнувся, ось в тому місці. Там взагалі в тому місці, он дивіться, такий дуже такий, ну такий просто цей.
Сонце вийшло. І трошечки мені вже, виходить, гірше видно. Ну, майже пластина плюсова, майже-майже доторкається, але вона не доторкається. Я не можу сказати, що вона доторкається. Я її не бачу, зараз попробую вам той участочок показати. Ось тут. Оце мінусова йде, ось вона. А це ось плюсова, вона поряд стоїть. Ось. Ось. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже близько. Але, але я не знаю. Ну, ясне діло, що я там поставлю зараз той ізолятор. Але акумулятор засульфатизований. Так, ну що ж, але я нічого такого не бачу. От чому питання. Візуально тут нічого. Ну, бачите, вигнуті є пластини так, за рахунок того, що банка та якби вздута, і пластини такі от, такі о еліпс мають ось такі о, ось так от. Ось такий еліпс, ось. Стосовно тої вигнутості, але це не могло там, ну, єдине, що можна щось там замикання міжпластинове якесь, між пластинами десь відбувається. Поки що візуально нічого не можу оприділити. Ось я вам зблизька після того показую вже, бачите? Ну, там дві пластини разом, он з лівої сторони, як ви бачите, ну, то воно, мабуть, так зроблені. Тут, тут нічого. А ось оця, тут, бачите, вона, ну, та якби ще не торкають оті от пластинки, але вони такі, якби на, на якійсь уже, можна сказати, межі того всього. Бо тут вони, бачите, тут вони, ну, то я кажу, загальний стан не можна сказати, що він вже такий критичний, але, але, як кажуть, мені цього мало було, і я розрізав ось тут. Бо ви з цієї сторони не знаю, чи побачите. Ось там пластини, подивіться, бачите? Як вам ті пластини? Вони повилазили, і о, як, як сильно повилазили. Так, тут так не видно. Давайте ми фонариком якось присвітимо. Ось. Ось, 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 подивіться, як вони повилазили. Бачите? Це плюсові пластини. Вони всі догори тут. Ось ця крайня. Так, а що нам, якщо ми з цієї сторони підсвітимо? Ось, ну вона тут так якби не торкає. А що тіє, невідомо.
Що їх примусило, бачите, так повипирати. Ну, що примусило, то ми знаємо, робота акумулятора. Робота акумулятора. Може сульфатизація, може і так як це не мій акумулятор, я ж казав, що це знайомий. Може, може він його, коли був розряджений, підморозив. Бо мені, чесно кажучи, не зустрічалися такі для мене особисто в моїй практиці підморожені акумулятори з тих знайомих і з родини, і у мене особисто. А це ось така от, ось така вона картина. Ну, там опилочки я відрізав, то може там появилися. Ось так, покраще, якщо вам показати. Ну, я знаю, скептики зараз скажуть, а, ну не скептики, а люди, які вже, мабуть, пройшли то, надоїло їм. Скажуть, чого ти туди лізеш, воно тобі треба то в сміття його. Так. Піде він у сміття, але згодом. Перше, якщо я з нього нічого не зроблю, то піде в сміття. А якщо зроблю, то ще попрацює. Він ще має в районі триста п'ятдесят ампер годин. Це гарантовано. Принаймні показав так той тестер акумуляторний. Добре, буду зараз розбиратися, потім, якщо щось знайду, то вам покажу. Так, ось нарізав перемичок, о, тих ізоляторів наробив. Це для того, для тих, хто не знає. І зараз е, ті пластини, що попіднімалися, я їх зараз ізолюю. Поможе, не поможе. Ну, коротше, раз воно вже вскрито, то вже роботи багато немає, як кажуть, і мається на увазі з тим. І зараз наріжу і поставлю. Тобто на всі пластини ось плюсові, на дві вже я поставив, перші є дві, а решта на плюсові пластини, вони знаходяться між конвертами. Бо тут, бачите, в конвертах знаходяться ці пластини мінусові, а плюсові знаходяться без конвертів. І от виходить, що, що коли маса в них осипається, от, от, вона вся донизу, без, як кажуть, без ніякої перешкоди, і вона просто лежить знизу, лягає знизу при осипанні пластин. Ну, тут електроліт не був сильний, е, темний, тут електроліт був світлий, е, то вже при час моїх маніпуляцій я вже там зарядів, розрядів, там і того всього, що трошки він там потемнів, е, посірів. А так ні, так він був в нормальному стані. Тобто, зрозуміли, так? Хто не знає, будь ласка, можете в перше відео мої там, де це замикання банки, можна подивитися. Так, ось якщо ви бачите, я вже встановив їх. Ну, не повністю встановив, а так, щоб показати. Ось вони стоять. Перших два вже запаковані там.
Аж там уже стоять, вон крайчик торчить. А ці ось решта. Їх тут дев'ять штук. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість. Бачу. Де сьомий? Ага, так. Сьомий вже ж там аж на початку, он саме крайній. Саме крайній, ось він. Ось він уже стоїть, бачите? І потім один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І там восьмий і дев'ятий вже стоять. Ось так от. Зараз їх повпихаю туди. І хай стоять, щоб вже на майбутнє, щоб я вже, як кажуть, знав, що там вже та сторона вже в тому плані вже все, як кажуть, зроблена. Ну що ж, після встановлення ізоляторів, трошки я їх і опускання трошечки-трошечки притиснув ті пластини дерев'яною паличкою, притиснув їх донизу, так, щоб їх не, не поламати. Встановив ті ізолятори, і що зробив, і ось, як бачите, баночка запрацювала і все поки що йде. Значить, мабуть, що все-таки ті пластини, які задерлися догори, можливо, між ними там теж так само мостики образувалися сульфату свинця і плюс, бо вони так не видно було, як я показував, що вони там торкаються самих тих, е, е, мається на увазі, перемички. Е, як було показано на відео, там були мінімальні відстані, але воно все-таки воно не, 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 цей, не торкалося. Так якби, на мій погляд, я дивився, заглядав з усіх сторін, та якби не було. Навіть пробував продзвонити, навіть то і то не було. Е, але після встановлення ізоляторів, воно, мабуть, там зрушило, якщо там були якісь мостики, воно його позрушувало. А може і не було нічого, я ж кажу, що і бачите, самі бачите, ось факт на лице, почало працювати. Кому цікаво, ось кришечка, як вона, що вона собою представляє на зрізі. Там, он, бачите, таблеточка така спеціальна. Через неї гази туди заходять і ось виходять вже ось сюди, цю дірочку бокову. Ось так от. Так що, що, цю баночку запаяю. Е, стою не знаю, подумаю, вже ясно діло, що відео знімати не буду. Якщо там картина така сама, то принцип той самий буде. Побачу по, з часом, чи буду я то робити, чи не буду. Коротенько, значить, по результатам тої всієї роботи, рахую робота, що пройшла, е, рахую, що пройшла успішно в даному випадку. Можливо, не до кінця повного, але успішно. Баночка запрацювала все-таки, прийшлося вскривати її, ну, ну що зробити. Е, потім запаяється, та й все буде, як кажуть, стояти, працювати. То не на, <laughs> акумулятор не для продажу, а для особистого використання. Що, рахую, що короткочасна Е, переплюсовка. Так як в народі кажуть, переплюсовка акумулятора короткочасна на півгодини допомогла, бо баночка була запрацювала. До того, як я вже казав, що вона практично трошки попрацювала і все, а після того все-таки вона працювала. І натягнула аж один сімнадцять, це після того, що там і дистильована вода була, відповідно, де сульфатація відбувалася, і один раз, другий раз, потім кислота ж була залита, відповідно, і все-таки вона попрацювала. Попрацювала. Ну, потім так сталося, ну що зробити. Вона, та якби не, не то, що не перестала працювати, вона працювала, але просто ну, так заторможено, що просто я рахую, що то треба було поправити то питання. Хоча, я ж кажу, можна було і так його експлуатувати. Там прийшов би йому, як кажуть, закінчилось би його життя там на якомусь етапі через неділю, дві, три, місяць, півтора, та й все. А так, слава Богу, може потягне ще трошки більше. Так що ось так от. Переплюсування, значить, трошки нам допомогло. Потім пластинки, які отут позадиралися догори, ми їх поставили ізолятори, і вони, відповідно, свою роботу теж зробили. Що ж, дякую всім за увагу, за терпіння того неякісного відео. Надіюся, що акумулятор буде працювати, і всі, хто має таке бажання, будь ласка, кого є час і бажання, будь ласка, працюйте. Єдине, не забувайте за техніку безпеки. А так все буде добре. Хто ризикує, як кажуть, той п'є шампанське. Місяць поробить добре, не поробить, ну, така його доля. Поробить довше. Ну, та як он тіє, дивіться, стоять, робочі, все нормально. Так що цей, з них, ясно діло, що там мало уже толку, але ще ж можна використовувати, можна. Хоча, звісно, планую то все здати і купити, придбати щось, хоч один акумулятор більш-менш нормальний. Тож, дякую за увагу всім і до наступних зустрічей. Не забуваємо за наших хлопців, військових. Помагаємо їх, донатимо і ще раз донатимо.